Виконуємо статичну планку ноги в TRX. Пояснюю, як робити її правильно, щоб ви добре відчули і навантажили саме м'язи пресу і трохи навантажили м'язи спини. Отож, перше нам треба зробити — поставити правильно руки. Ми кисті розкладаємо, ми кисті ставимо на карімат, розкладаємо добре наші пальці. І запам'ятайте, що у нас не повинні плечі піти вперед. Тобто всю вагу тіла ми завжди давимо на петлі. Є, це запам'ятали. Далі. Ми поступово виходимо у планку. Для цього ми спочатку виправляємо одну ногу, опираємося п'ятками в ручку. І після цього так само робимо, виправляємо другу. Є, зафіксувалися. Далі нам потрібно перевірити, чи все напружено. Носки я тягну на себе, випрямляю ноги, втягую таз, починаю напружити живіт, втягую його в себе і виконую ще ось такий рух. Подаю себе назад. Для чого? Щоб максимально навантажити прес. Тобто вам не потрібно подавати себе вперед і навантажити руки. Ви завжди стараєтесь себе подати назад на петлі, і навіть 30-40 секунд такої планки буде круто. Якщо у вас слабкі кисті, або ви дівчина, у дівчат зазвичай слабкі кисті рук, ось тут, да? Ви виконуєте планку на ліктях, на передпліччях, але запам'ятайте, що руки треба ставити перед собою. Тобто ви не робите, ви не молитесь в планці, ви ставите руки перед собою, це ваш балансир. Ви так само піднімаєте одну ногу, піднімаєте другу ногу і гарно стоїте в планці. Краще округлити спину через верх, чим прогнутися. Це не планка, це херня. Ви робите, втягуєте живіт, добре напружуєте ноги, попу і завжди пам'ятайте давити на петлі. І тоді вам буде щастя. І обов'язково після цього вам потрібно зняти це навантаження, трошки тягнутися.